Всім привіт! От, я знову на зв'язку. Їду зараз в Франкфурт, в аеропорт з Вроцлава, з Польщі. Це я вже тиждень в рейсі, в принципі, але не записував поки, бо був в подвійній обсаді. Дали мені були тиждень подвійної обсади. Приключень купа. Вот, тобто розказати є що. Значить, почнемо спочатку. Значить, приїхав я, визвали мене на базу. База наша в такому місті Новий Сонч під Краковом. Вот. І плюс ми ще маємо базу під Варшавою. Значить, визвали мене до Варшави, ну кажу цьому експедитору, кажу, слухай, ну не вийде мені, бо кажу, я маю свої речі там в Сончі на базі, типу, ну і плюс, як би я не хотів, я мушу туди поїхати, бо в мене там, кажу, і газовий балон, і посуд мій там, і ще інші речі в мене там, как би, ну мушу я туди поїхати, не можу я просто взяти і приїхати до тебе, взяти фуру і поїхати без нічого. Факт в тому, я приїхав в Новий Сонч, і там я сидів аж 3 сутки. Я вже був знервувався, вже думав, що треба збиратися їхати нахрен додому. Факт в тому. Значить, далі вийшла така ситуація, він підірвав там пацана, такого Андрюху з нашої фірми. І цей Андрюха приїхав до мене з Варшави, і тут вийшла така комбінація. Значить, експедитор його загрузив. З одної сторони, ну, я його розумію, але з другої сторони він опять починав комбінації. Що це значить? Знову він, коротше, хотів крутити тахо. Значить, пропозиція звучала в слідуючому. Значить, цей Андрюха приїхав до мене, я далі, він витягує свою карточку, сідає як пасажир, я сідаю за руль, вставляю свою карточку. І він свою карточку повністю виймає, тобто ми не сідаємо в подвійну, а він просто як пасажир. І ми їдемо так до Будапешта. В Будапешті ми вже розгружаюся, я робимо паузу, і тоді ми вже з ним сідаємо в подвійну обсаду, бо тому що між поєдинчою і подвійною обсадою треба зробити паузу дев'ятку. Тобто от він приїхав, ми стаємо, він витягує карточку, ми робимо 9 годин паузу, тоді ми можемо класти обидві карточки і їхати далі вже в подвійній обсаді. Точно так само наоборот, коли з подвійної обсади один з водіїв висідає, то теж точно так само другий мусить зробити паузу, і аж тоді він може починати вже поєдинчу обсаду. Вот. Значить, суть в тому, що я пішов до офісу, там у нас є типа, люди, які конкретно відповідають за то, і мені сказали, що так не можна. Ну, в принципі, я так і сам думав, чому я пішов на консультацію, в чому штука. Получається так, що цей Андрюха би в тому, як воно, блін, в В Венгрії, в Будапешті, получається, ну, звідки він там взявся, непонятно. Тобто він там висів, а там сів. Тобто, виходить, що, ну, тобто так не може бути. Для того, щоб так зробити, наскільки мені пояснили по правильному, по літературному, це ми мусили зробити там на місці вже не дев'ятку, а з 15 годин приблизно паузу. Бо якби він мусив бути, коли він їхав, бути в диспозиції. Тобто це от коли, як той конверт, коли, якщо ви розумієте, на тахографі є такий положення молоточки робота, ліжко, відпочинок, руль там є намальований, тобто коли ви їдете, і там є такий конвертик. Це якраз диспозиція, це для другого водія, коли він сидить збоку, він якби і не їде, але він і не відпочиває, він в очікуванні, так сказати, ця диспозиція. І, власне, виходить, що він в ній, тобто паузи він не робив. І вони порахували, що в тій диспозиції він мав би бути приблизно 5-6 годин, щоб доїхати до Будапешту, а, соответственно, дев'ятку він мусив ще зробити разом зі мною, щоб стати подвійну, і це мало вийти 15 годин. Нашого шефа, експедитора, це не устраювало. Він, коротше, почав кричати, коротше, якщо ви не їдете, то там туди-сюди, можете і не їхати. Ну, він такий емоційний. От. Факт в тому, я теж знервувався, пішов до начальника головнішого, пожалівся і сказав, що я хочу переводитись в інший відділ, бо наша фірма складається з декількох фірм. Я кажу, я хочу переводитись, коротше, мені це надоїло. Він каже, ну, типа, нема проблем, можемо перевестися. Вот. Але, типа, ну, це просто цей відділ, він саме ліпше оплачуємий. Інші відділи платять менше, але кажуть, що там набагато менше проблем. Поляки переходять і кажуть, що в сраці вони мають тих пару рублів більше, ліпше мати менше проблем. Як би і я такого дотримуюсь. Наші українці, не знаю, може вони не всі ці українці, але вони як почують, що там на пару злотих платять більше, вони зразу, в них такі, я не знаю, в очах долари, і вони зразу все, вони на все готові, вже би переходили зразу, бо там більше платять. Хоча реально різниця не настільки велика, как би, от. Скажімо так, що в місяць виходить на 400 злотих більше. Вот. Ну, типа, зарплати. Але по факту, как би, получається так, наш відділ, от зараз 9 ранку, блін, і я, щоб ви розуміли, я стартанув 11 вечором, і от я ще херачу, і ще маю херачити 350 кілометрів. І в нас так цілий час. Ми цілий час по ночах їздимо, як ті зомбі. У нас цілий час нерви, у нас цілий час траси, отакі, блін, що цілий час дев'ятки, десятки, как би все підпритик, і ще й тахо перекручуємо. А в них вони в день можуть 300-400 кілометрів проїхати, ну деколи треба і 600-700, але це рідкість. Це раз. Два. Вони їздять по таких фірмах, що вони зранку грузяться, вечором розгружаються або зранку розгружаються, але вночі вони завжди сплять. І тому я рахую, що от при такій ситуації, що їх не замахують вже, я вибачаюся, хотів вже сказати крутішим словом, але вже стараюся якось поменше їх Використовувати. Вот. Значить, виходить, їх ніхто не замахує, вони собі в спокійному режимі доїжджають, ночують. Та, я розумію, вечором буває проблем з паркінгом, але, ну, проблем з тим, що їхати цілу ніч завжди. Я, наприклад, ну, якби я ще, ну, типу, я розумію, там старші мужики, їм ще тяжче, я ще так молодшого віку, якби ще любитель трохи погулять, то мені тут трошки простіше, але все рівно, коли ти, от в мене до 4 години ранку, ну, до 5 це максимум, це в мене ще такий режим, ще нормально я себе почуваю. Але от з 5 і десь до 7-8 це в мене жопа, це все, це я вже, ну, взагалі ніякий. У мене очі закриваються, склеються, я їду і кожні 10 хвилин морду заливаю водою, і я їду, от в мене цілі штани мокрі, так якби обіцявся ціла сідушка, бо я, ну, не буду кожні 10 хвилин вставати, я просто наливаю з пляшки на руку воду і мию лице, бо ну, інакшого режиму, ну, мені інакше нічого не допомагає. Енергетики, от за сьогодні один випив Red Bull, один випив, є ці таблетки такі, що кидаєш на воду, Be-Power теж вже випив, і каву випив. Ніхіра воно не дає, коротше, ніхіра. Ну, тобто воно щось там дає на годинку, на дві і все. Все рівно їдеш далі, от, і нічого це не допомагає. Вот. Дальше. Значить, коротше, посварився я з тим. Коротше, так як кажу, вже буду переводитися, причому переводять мене в такий відділ, що буду їздити по Англії. Тобто сказали мені, що треба робити англійську візу. Вот, фірма якби допомагає, от тільки одного нюансу я ще поки в них не запитав. Ну, якби не було особо часу, от, чи то за мій счет, чи за їхній, бо я, в принципі, трохи здивований, але мені пацани сказали, що це коштує аж 1600 злотих. Я не знаю, наскільки це правда, ну, бо для мене, якщо чесно, це дивно. Того, що, наприклад, американська віза, я знаю, що там треба всього то заплатити якісь $150, канадська десь теж в тому районі, тобто це платиться, отак як за польську там 25 євро, чи скільки зараз платиться, не знаю. Отак само це, за послуги консульського центру. Ну тут вони мені сказали 1600 злотих, ну це практично, щоб хто не в курсі, то це виходить приблизно 400 євро, ну це якось закруто, ну я, принаймні мені так здається. Вот, але в кожному разі я рахую, що це того варто, тому що Англія не дає візи на рік чи на два. А наскільки, якщо я не помиляюсь, то мінімум на 5. Бо Америка, Канада дають на 10, а ця, по-моєму, на 5. Ну, може і на 10, то ще ліпше. Вот. Факт в тому, що я рахую, що варто то зробити, ну бо на майбутнє мало лі, навіть потім десь в другу країну робити візу, побачу, що от є Англія, їздив туди, там, це, я думаю, це немаловажна деталь, це 100%, що воно дуже, дуже добре. Вот, факт в тому, і мене цей же мій керівник попросив, щоб я ще одну трасу поїхав все-таки на цих по аеропортах. І я поїхав от з цим пацаном, коротше, по подвійній обсаді.
Тиждень ми з ним від'їздили. Як би, ну, ніяких проблем, все, в принципі, нормально. Трошки там з експедитором гризлися, але, в принципі, все нормально. От. Все, вчора ми з ним, якби він поїхав додому, а я мав їхати грузитися. Факт в тому, коротше, в мене така комедія вийшла. Я не знаю, можливо, це моя вина, можливо, я в спешці затупив, але, коротше, мав проблему я з машиною. Це в мене Volvo, знов цей раз маю Volvo. Значить, ситуація наступна. Я під'їхав під рампу, загрузку, відкрив двері ззаді, все, став на рампу. І так як вони ще не почали, бо переважно, коли нас грузять, ми не глушимо машин, особливо так як на аеропортах, бо в нас там ці ролики ззаді, то я мушу, вона мусить бути заведена. А це вони ще не грузили, не спішили, ну я думаю, треба йти занести документи, тож не лишу машину відкриту. Заглушив, закрив і пішов. Факт в тому, вони грузили, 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 загрузили вони мені машину і каже, від'їжджай. Я, коротше, завожу машину, і зразу нажимаю А, і зразу знімаю з ручника, ну бо в мене тут вона повітря прекрасно тримала, тобто проблеми в мене такої не було. І я починаю рушати, даю газу, машина глохне. Вот. Тому теоретично я думаю, що це от якраз моя вина, що я не прослідкував, що було замало повітря. Тобто машина не знялась з ручника і, виходить, вона заглохла на передачі. Я вичитав в інтернеті, що якби це досить часта херня і що це не є щось там дуже страшне. Але мінус в тому, я не знаю, як там в інших тірах, я за інше не читав, мене якось тут дуже не цікаво, але я от вчора сидів, читав за Volvo. Оказується, поки не накачаєш повітря, коробка передач не переключиться, так як в цій машині все повітряно йде, все працює від повітря. Ну, регулювання руля повітрям. От нажимаю кнопкою, чи педаль в Volvo в скані кнопкою, воно так пш, йде той пшик, і рулем я виставляю це все повітрям. Так само передачі. Я нажимаю кнопку, а передачі переключає повітрям. Соответственно, повітря в системі замало, воно не може перейти в нейтральне положення. А на передачі воно машину не хоче заводити. Я, коротше, кажу вам чесно, я був в шоці. Я давай, блін, бігати, подзвонив там до старших воділ, там, старших колег, коротше. Там у нас такий є Паша, він давно їздить, ну там ще Роман, но до Романа не додзвонився, тут такі два старших, що вони вже реально давно їздять фурами. Вот, такі, скажімо так, волки такі старі. Вот, так, коротше, Паша цей каже, знімай клему з акумулятора, може якраз зіб'ється ошибка з комп'ютера і може перейде він в це нейтральне положення. Факт в тому, знімав я раз 15, ні хрена. Тоді ми дійшли до висновку, що треба такої повітря накачати. Я почав бігати там, знайшли ми компресор, блін, компресор не працює, від розетки обичний. Думаю, йохарний бабай, блін, знайшов я вже в себе в машині навіть той кабель, яким то накачати. Такий він спеціальний є, щоб накачувати колеса. Ну він досить довгий. Думаю, слава Богу, хоча б в тому плюс. Коротше, я починаю бігати, там стоять фури. Звісно, що ті, що стоять на паузі, паузу тобі не зірвуть.
А один, коротше, рушав на Мерсі і каже: бля, я, по-перше, такого ніколи не робив, поляк. А по-друге, каже, я не маю часу, коротше, маразнувся і поїхав. І там оце мене чекали ці чуваки, які мене загружали, бо вони мені мусили причепити пломбу. Соответственно, щоб вони причепили пломбу, треба закрити двері. А щоб закрити двері, треба від'їхати хоча б з 2 метри від рампи. Вот. І якби замкнутий круг. Цей поїхав. І от якби я ще раз переконався, от поляки самі кажуть, що от щось в них такий менталітет, що вони, ну, не хочуть вони друг другу допомагати, не знаю чому. От наші якось, от хто би що не сказав, але от факт, я, наприклад, я там, в принципі, за Україну, звичайно, повністю, я думаю, всі розуміють, то взявши до уваги, що я зі Львова. Але факт в тому, от кажу вам правду, по дорозі, от в нас була така херня, от конкретно в цей рейс, у нас була така херня, що в нас пістолет, оцей шланг перебився, що в салоні воздухом дути. І в нас весь воздух спускав в салон. Зразу спускав, ми не могли їхати взагалі. Факт в тому, ми зустріли чувака на русських номерах, бо там поляків ми питали, італійців, всіх питали. Ніхто ніхіра не має, всім ніхто нічого там не цей. Один витягнув нам плоскогубці, показав, сказав, що весь інструмент, який він має, а другий універсальний ключ, типу плоскогубців, таке щось нагадує газовий, що ви там пересуваєте, він стає більший і менший. Все. Коротше, цей русський чувак почав там лазити, шукати, шукати, знайшов він нам оцю заглушку таку, що от з двох сторін запихаєте шланг, і ми поїхали. От, типу, факт такий. І це неодноразові ситуації. От теж у нас от на фірмі, наприклад, там от станеш машиною, в тебе польські номера. І що саме дивне, що поляки тобі не зупиняться. Вони можуть там по рації запитатися, що там все стало, блін, і все. Зупиняться білоруси, українці, росіяни, зупиняться на фурах і навіть якщо не поможуть, то зупиняться, запитають, щось підскажуть, отаке. От як би, ну, не знаю, чому так, але факт в тому, от, наприклад, в моїй фірмі, якщо я їду загружений, то в нас якби взагалі заборона зупинитися. От як би то не звучало дивно, от, але ми маємо заборону, у мене машина з пломбою, і при любій такій херні, оце я здавав той екзамен, я вам розказую, що в мене така ліцензія для доступу для їзди по аеропортах. І там є така графа: ні в якому разі, ні при яких таких ситуаціях не зупинятися, коли тебе хтось зупиняє. Бо, не дай Боже, в нас грузи оці з аеропортів, вони, ну, дуже дорогі, реально дуже дорогі. Нам документи на груз, ми маємо ці ЦМР, а інші всі бумажки конкретно на те, що то їде, ми не знаємо, що там ми веземо. Воно все в конверті заховано. Але от деколи є так, що нам дають от відкритий цей конверт. Ну, я не впевнений, що це кожен раз будуть дорогі грузи. Але от один раз ми везли, і нам от задали ці бумаги, це у нас там грузу було на 150 тисяч євро. От прикиньте собі. Так що, от, ну, как би, ну, звичайно, то всі фури так дорого получають. То навіть коли їду везеш, оце я віз цілу машину ананасів. Так якщо порахувати, що їх там 20 тонн, то ви собі представте, яка це цифра. Звісно, що це не буде там 100 євро чи 200, по-любому це тисячі, ну, це великі гроші.
Вот. І тому от, ну, така от ситуація вийшла, що, коротше, ну, от така ситуація, ну, така смішна, що от така правда, поляки не стануть і полякові не поможуть. От їхали, так само ми їхали в Польщу, це всі поляки зараз, завтра Пасха, получається, всі поляки з'їжджають на Пасху, і вони по рації один другого обсирають. Ой, курва, хуї, їдуть, бляха, в них там ті на англійських номерах, там на голландських, ну бо поляки відомо в цілому світі, вони то всі прекрасно самі знають. І починають ті, що живуть в Польщі, на фурах їдуть, починають їх обсирати. О, їм тепер вони захочуть яйко кобаска, а я їду додому, а через них мушу тут стояти, бо вони не хочуть жити в Польщі, а вони рагулі, а вони такі сякі. Ну настільки дивно мені це, ви знаєте, ну я не хочу сказати, що поляки всі погані. Багато в них нормальних, і от слухаєш цю їхню комедію, вони потім починають сваритися, якийсь один нормальний та й знайдеться і каже: хлопаки, ну що ви дурні, ну що ви, блін, трендите, та ви ж самі їдете додому, що ви обсираєте їх? Ну, типу, і мені оце логічно, ну типу, що ти в нього хочеш? Ну він їде додому на Пасху так само, як ти. Ні, він починає, ай, ти такий сякий, поїхали по тих Англіях, Голландіях, а тепер валите додому, мені не даєте з'їхати. Ну реально, от це такий бред, зразу хочеться виключити ту рацію. І саме головне, коли оцей чувак скаже, там якийсь там старший чи хтось скаже, та що ви до нього доїбалися, та він так само їде додому, як ви, то ці, що обсирали його, починають того чувака обсирати. Ой, ти такий самий, ти такий хуйовий, що ти хочеш, блядь, що ти за них заступаєш, що вони, типу, поїхали з своєї країни, а їздять десь хуй знає де. От таку от херню. Ну, коротше, то, типу, я нікого не хочу обісрати і нікому нічого там поганого пояснити, але хочу вам просто довести до відома, що коли на дорозі маєте проблему, то от зупиняйте навіть от з українськими номерами, я думаю, зупините росіянина, вони стануть і поможуть. От, а європейці хуй стануть. От факт, така правда. Дякую за увагу.
Now turn up.